У центрі Луганська вибух рвонуло у житловому будинку. Жертв немає, однак двоє людей серйозно постраждали. У тому, що живі, вони мають дякувати міліціонерам. Поблизу місця трагедії саме були співробітники Державної служби охорони. Усі як один кинулися розгрібати завали і діставати з них постраждалих.
Валерій саме йшов на роботу. Каже, була восьма тридцять ранку. Чоловік підійшов до цього будинку і мимоволі подивився на вікна квартири, де вже кілька місяців тривав ремонт.
Хлопок и легкий белый дым. И сразу исчез дым. Ну, и буквально через минуту, может, сорок секунд, э, из подъезда, вот углового подъезда, из дверей вышли мужчина и женщина. Точнее, они не вышли, а выкарабкались, наверное. Потом начал гореть, э, появился огонь и дым, дым черный из окна второго этажа. Потом огонь, пламя.
Рвонуло у квартирі на горішньому поверсі. Вибух почули і в підрозділі міліції, яке за кілька метрів від будинку. Саме правоохоронці першими рятували людей.
Мы сразу же разводом прибежали сюда, увидели из окон дым, услышали стоны. Забежали в дом, увидели двух людей, которые держались за стены, пытались выйти.
Від вибуху постраждало двоє людей з однієї квартири. У жінки п'ятнадцять відсотків опіків, у чоловіка понад вісімдесят. Обоє в реанімації.
Состояние обоих пострадавших крайне тяжелое. Тяжесть состояния обеих пострадавших обусловлена комбинированной травмой тяжелой степени, ожогом пламенем взрыва второй-третьей степени.
Постраждалій жінці тридцять дев'ять років, чоловіку сорок шість. Пожежу ліквідовували протягом години, потім на згарище пішли експерти.
Работают эксперты сейчас. Значит, выгорело две комнаты, и очаг э, огня вышел на перекрытие на крышу. Сейчас вы видите в данный момент э, загорание э, потушено, идет разборка и проливка конструкции.
За попередніми даними, рвонув газ, вигоріли дві квартири. У тій, де був епіцентр, напевно використовувалася несправна форсунка в опалювальній печі.
Предварительная версия – это хлопок газа, по всей вероятности, неправильная эксплуатация газового оборудования, хотя специалисты газовой службы говорят о том, что всего одна квартира имела разрешение на подключение газа, все остальное отключено.
Розслідуванням вибуху вже зайнялися правоохоронці. Вони розпочали кримінальне провадження за статтею «Порушення правил пожежної безпеки». Це вже другий вибух у Луганську за останні півтора місяці. Нещодавно рвонуло у висотці на Шевченка чотири. Тоді загинуло двоє людей. Причина та сама – газ.